Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову підводимо підсумки тижня. Ну і почнемо з позитивних новин. Цей тиждень був насичений благодійними ярмарками, а кошти зібрані підуть нашим землякам, які воюють сьогодні на фронті. На початку тижня тон задали у Біликах та Бутенках. Там зібрано разом майже 150 тисяч гривень. Чудова організація, художня самодіяльність, підприємства, установи, організації всі спрацювали дуже ефективно, цікаво, і про це ми робили сюжет. Ви можете це побачити. Ну а чим відповіли у Кобеляках? У суботу в танцювальному клубі «Фабрика» відбулося шоу дитяче, патріотичне, де й були зібрано більш ніж 13 тисяч гривень внесків, які підуть волонтерам, а далі до наших земляків. Максим Якименко разом зі своїми помічниками зробили справжнє свято під патріотичні пісні. Діти гарно відпрацьовували танцювальні елементи і показували високу майстерність.
Сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність.
Похлопали нашим молодим артистам. І ще раз давайте підтримаємо.
А у селі Світлогірське Кобеляцької громади ініціативна група вже втретє збирала людей на благодійний ярмарок, розповідає Ірина Колотило, одна із учасниць ініціативної групи.
Це у нас вже був третій ярмарок. Ми в грудні, січні і оце у лютому провели третій раз. Назбирали 35 тисяч учора. Ну, група така волонтерська, ще з самого початку війни ми якось організувалися. Спочатку допомагали нашій теробороні їсти готувати, то там переселенцям, а потім вже зараз конкретно допомагаємо нашим солдатам, нашим захисникам, які і саме нашим односельцям поки що. Погано чую.
Ви задоволені саме да, результатом?
Ми задоволені дуже. Ми дуже задоволені, так. Кожного разу у нас все більше і більше людей, все більше ми коштів <laughs> збираємо. Якось так. І ще минулі рази, коли ми проводили, у нас ще не було загиблих хлопців, а вчора ми згадували вже аж трьох, то якось це тепер у нас більш є більше, мабуть, чи стимулу, чи я не знаю, для інших людей вже ж вони, як, знаєте, як раніше всі, моя хата з краю, сидять, нас тут не бомблять, у нас тут тихенько. А тепер же ж як бачать, що і хлопці наші гинуть, і дуже багато вже ж хто там воює, то люди більше активізувалися. І нам же ж, мабуть, довіряють.
Раз погоджуються і несуть. У нас у Фейсбуці є група «Разом ми сила», може ви бачили коли-небудь. Ми там висвітлюємо всю свою діяльність і все показуємо, кожну, ну, можна сказати, мелоч, яку люди несуть, люди з дому консервацію, все.
А з ким?
Приносять же, ми все висвітлюємо з прізвищами, з усім, щоб нікому не було обідно. І тоді ж так само звітуємося, коли хлопцям відправляємо посилки чи передачі.
Ну,
Ми часто з Танією Вільховою передавали, а це наші хлопці збираються самі їхати тут місцеві. То збираємо зараз.
Хочу відмітити, що нарешті Полтававодоканал придбали новенький сучасний компресор та генератор для своєї дільниці, що працює в місті Кобеляки. І тепер буде якісно, безперебійно і ефективно працювати очисні споруди.
Це новий компресор. За мої 20 год, які я тут роблю, новий компресор. І ми дуже раді цьому, що дали новий компресор. Лучше буде перероблятись вода, очищатиметься. Все тільки на краще. Він для того, щоб воздух подавати в аротенки бактеріям. І бактерії тоді дихають, переробляють усю каку.
І Ну, по суті, це те, що ставлять в акваріуми, да?
Да, ну, круглосуточно він должен работать.
Для кисню.
Без нього бактерії через 3-4 часа пропадають, і каналізація біжить напряму в річку Кобелячку. А з Кобелячки в воду.
Можемо тільки подякувати всім, хто долучився до цієї проблеми, активно її озвучував, доносив відповідно до керівників, які приймали рішення. Нарешті рішення прийнято, закуплено, придбано і приїхало в місто Кобеляки. Тепер буде працювати це обладнання.
Мы только что отримали от Полтававодоканала генератор 42 киловатта и компрессор новый.
Техніки. І тепер ви безперебійно можете.
Да, можно будет бесперебойно работать очистные споруды.
По Кобеляках будемо голодати. Та у нас богатир, блядь! Та йо-моє!
Ну а тепер розповім про дії нашої кобеляцької влади. Кожного разу вони дарують якийсь новий інформаційний подарунок. Щось спочатку витворять, а потім не знають, як це все розпетляти. От і цього тижня із 5 робочих днів вони працювали лише 3 дні. А 2 дні вони відпочивали, прикриваючись це хитрим розпорядженням дистанційної роботи.
Навіть в тих районах, де близько до, так би мовити, прифронтових, де є дійсно загроза і небезпека, і там міські ради працювали, в тому числі в Харкові і в інших містах. Працювали в Біликах, наприклад, і в інших сусідніх територіальних громадах. В Кобеляках не працювали. Вони дуже боялися, незрозуміло чого. Натомість поліклініка працювала, лікарі працювали, а чиновникам було порозбігались по домам. Їм якби нічого не робити. То в них генератора немає, то в них совісті немає, то зато, я думаю, що вони собі нарахували чудову заробітну плату. Відмітились вони і в селі Озера на особистому прийомі, коли приїхали і зустрілися з активістами. Що одноосібним рішенням Василь Фещенко, як виконуючий обов'язки міського голови, призначив старост по новоствореним старостинським округам. І в селі Озера була призначена Наталія Івановна Синягівська. Це рішення було сприйнято місцевими жителями неоднозначно. І вони зібрали підписи за іншого кандидата, надали нашій владі з пропозицією саме його визначити під час прийняття рішення. А потім зібрали підписи проти Наталії Іванівни і теж досить кількісні підписи. Про це і розповість нам активістка Інна, яка була на цьому особистому прийомі, на якому були Олена Стаднікова, заступник, і з колегами, які супроводжували в цій поїздці в Озера.
Прийшли, по-перше, ми телефонували перед цим днів чи разів 5. Разів 5 у міську раду телефонували, нам не давали чіткої відповіді, чи вони взагалі приїдуть.
Куди, кому? Хто не давав, кому Ні, кому телефонували, хто не давав.
Одним говорили, ну, ми ж на номер оцей до секретаря телефонували.
Так.
О. Ну, як завжди, вони передавали трубочку одна одній, одна говорить те, друга те. Ну, коротше, 5 чоловік телефонувало, і тільки одній людині дали відповідь, що вони приїдуть. То вони не знають, то вони те, то те. Ну, коротше, ми зібралися, пішли.
Пішли в сільську раду колишню, да?
Да. Пішли ми в сільську раду.
Так.
А тоді ж я телефонувала і запитала в них, чи готова відповідь на наше перше звернення.
Так.
Вони сказали так. Я їх попросила, щоб же ж вони привезли заразом. Отож ми пішли,
А звернення з приводу чого? Давайте пояснимо.
Звернення зараз я вам поясню. Ми збирали підписи на підтримку свого кандидата.
На старосту округу цього.
Да, на старосту села. Ага, ми ж возили, ми повезли, ініціативна група в нас була, ми поїхали до пана Фещенка, він нас прийняв, ми йому розповіли все ж. Він дуже гарно нам обіцяв, ну, але ж обіцянки не були виконані.
А що він обіцяв? Що він обіцяв?
Він обіцяв нам, що він не бере на себе такі повноваження приймати старост. Він не хоче повторити попередню владу, ну, нам натякнув, ну, на Копельця.
Так.
Що він буде це вирішувати з депутатами. Ми йому наголосили, що в нас з Відозір нема жодного депутата. Він нам сказав, що він запросить нас на сесію. Ну, цього всього не було виконано.
Ну, справа в тому, що ще ж не розглядалось це питання, але вже призначилось, да?
Да. Потім ми дізнаємося, що вже її назначили.
Вас назначили Синягівську Наталію Іванівну, правильно?
Да, Синяговську Наталію Іванівну.
І ви цим не згодні з цим позицією.
Ми не згодні, так.
Ви зібрали підписи. Скільки підписів ви зібрали?
Ми зібрали підписи на підтримку нашого кандидата, 438 підписів.
А вони зараз Ага, ну.
Потім ми ще раз збирали підписи, але вже проти Наталії Іванівни. Тоже ми це звернення одвезли, ну ще якби місяць не пройшов, ще нам відповіді не дали. Проти Наталії Іванівни зібрали підписів 462.
І ви прийшли, тепер ми підходимо до цього, ви прийшли на зустріч з якою метою?
З якою метою? Ми прийшли ж дізнатися ж, ну, оцей відповідь. Задавала я їм питання, чому, кажу, нам не дають чіткої відповіді, чому з нами так розмовляють, кажу, то трубку.
Ну, це ви кому задавали питання?
Олена Стаднікова сиділа. Ну, ми їм задавали питання, кажу, чого на наші відповіді не реагують, чого не говорення, чого не виноситься на обговорення. На друге звернення ми писали, щоб депутати не приймали рішення, запросили нас на сесію. Задавала їм питання, чого нас на сесію не запрошують. Ну, вони ж, як завжди, це констатують, що війна, обмежена кількість людей і тому подібне.
А конкретно Олена Стаднікова пообіцяла, чи як у відповідь дала, чи задовольняє?
Вона нічого нам не обіцяла, вона сиділа, посміхалася. <laughs> Знаєте, таке враження, ну як Сміються з нас, та й все.
Ну і заключний сюжет. Я вам знову нагадаю про сімейну медицину, про керівника комунального підприємства ПМСД, Кобеляцький центр ПМСД. Нагадаю, що закінчився контракт Любов Коломієць, виконуючий обов'язки призначено Наталію Джевелу, заступник головного лікаря. Видано відповідне розпорядження за підписом Василя Фещенка. Звільнити Коломієць Любов Афанасівну з посади головного лікаря комунального некомерційного підприємства Кобеляцький центр первинної медико-санітарної допомоги. Другим пунктом, увага, покласти на Джевелу Наталію Миколаївну, заступника головного лікаря з медичного обслуговування населення за згодою, без звільнення своєї основної роботи, виконання обов'язків, увага, директора комунального некомерційного підприємства Кобеляцький центр первичної медико-санітарної допомоги. Директор. І підпис, виконуючий повноваження міського голови, секретар міської ради Василь Фещенко. І печатка, і все тут як має це бути. І просто геніальне розпорядження. Я не розумію, чи вони з нас знущаються, чи вони такі безтолкові, чи вони просто нас за когось мають, незрозуміло за кого. Пояснюю. Комунальне підприємство працює згідно діючого законодавства. Саме медичне комунальне підприємство сімейної медицини. В діючому законодавстві сказано, що якщо контракт заключений до 1 січня 2019 року, а саме в Кобеляцькій лікарні так і було, ПМСД було так зроблено з Любов Коломієць, то працює головний лікар. Він являється керівником установи і посада в нього називається головний лікар. Тобто автоматично з ним заключено було до 1 січня 2019 року головного лікаря посада, і він переходить і працює. При призначенні після 1 січня 2019 року іншої людини або перепризначення в даному випадку її, ну, Любов Коломієць чи будь-кого, на підприємстві повинно бути введено посада директора і заступника директора комунального центру ПМСД. Цього зроблено не було. І увага, на Наталію Джевелу покладають обов'язки директора. Немає штатного розпису, немає такого посади директор і заступник директора. В статуті змін не введено.
Там теж головний лікар до сих пір. Тобто, для того, щоб все правильно зробити, Василю Фещенку разом з його командою бездарних юристів, які сьогодні не здатні ні на що, крім кулуарних і закулісних ігор, їм потрібно було на сесії в січні чи в лютому місяці внести зміни були, знаючи, що закінчується контракт, в статуті підприємства, провести через сесію, через депутатський корпус, провести це рішення, внести зміни, написати туди директор, заступник директора, все це прописати в статуті. Далі, внести зміни в штатному розписі, затвердити це своїм розпорядженням штатний розпис, написати там, щоб була посада директора і заступника. Далі призначити Джевелу Наталію Миколаївну заступником директора і тепер покласти на неї обов'язки директора цього підприємства. Оце так правильно треба було зробити, зарані підготувавшись до цього всього. Натомість вони запросили кореспондента, зібрали кучу юристів, там, весь відділ, вручили Любов Коломієць документ, яким розпорядження, яке її звільняють, цвіти там намагалися їй дарувати і так далі. І закінчили все. Нічим. І запросили Джевелу, і кілька годин з нею там питались провести певну розмову. Вона розуміє, яка нагрузка на неї і так далі і тому подібне. До речі, Джевела мій особистий сімейний лікар моєї родини. І навіть не вдумайте над нею знущатися. Ні я, ні такі, як інші пацієнти, які її поважають як лікаря, вам цього не дамо зробити. Я би просто хотів сказати, Василь Васильович Фещенко, якщо немає, є така, злазь з коня, не муть скотину. Нема у вас хисту до керівництва. Ну не читаєте ви документи, а підписуєте. Нема кадрового потенціалу, нема кого призначати. Навіщо ви взялися до цієї справи? Олена Стаднікова і її юридична команда. Ну не вдавайте з себе великограмотних. Запрошуйте депутатів, працюйте з комісіями, радьтеся із фахівцями, із областю, і з сусідями. Шукайте рішення продумане, чітке, розумне, прагматичне і правильне, і корисне для людей, які проживають в нашій громаді. А на цьому поки що все. Далі буде.